Слава Україні! Ви на каналі KALUSH Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео з Чикаго. Вчора вечором повернулись додому з Домінікан. Відпочили дуже добре, дуже гарно. Сподобався нам і готель, і Ла Романа. Ну, Ла Романа сюрпризи так якби нема, що сподобався. А сам готель повезло, тому що готель дійсно гарний, маленький, все на місці, не треба нікуди далеко ходити. І дуже-дуже добре, зручно віддихати в таких готелях. І, коротше, <laughs> після відпочинку страшно не хочеться вертатися на роботу. Просто капець як не хочеться, але нічого не зробиш, мусиш йти працювати. Зараз йду на почту, треба відправити цей лист. Не знаю, що то за лист, але якийсь там лист. Так виглядає тут почта. Десь у них тут. Тут є такий ящичок. Все. Так, що зараз відбувається з траками? Минулого тижня дехто не працював, дехто працював. Маю на увазі з водіїв. В одного водія по дорозі стріла подушка на трейлері. І це вже на цьому трейлері ця ситуація вже була. Там вже стріляли подушки. Я вже їх поміняв там всі 4. І тут знов по дорозі довелось міняти дві подушки. Ситуація, якщо чесно, не дуже, не дуже прикольна. І винесло мені ті дві подушки в дорозі з тим роуд-сервісом 1700 доларів. Коротше, просто капець. Чого не дотягував до truck stop а, там можна було перетиснути повітря на подушку, і цей близько truck stop а не було. Плюс до того всього була п'ятниця вечір. Тобто опцій так само не було дуже багато. Там по тих шапах, що я подивився, на що були навколо, то майже всі вже були закриті до понеділка. Тому довелось викликати road service, і, як ви розумієте, road service вони там за те, що передзвонив їм, тільки за виклик беруть 150 доларів.
Плюс купили вони там ті запчастини, ті подушки за максимальною ціною. І плюс за роботу вони так само там чарджували по 170 доларів. І хлопець міняв дві подушки 5 годин майже. Коротше, ну самі розумієте. Ситуація не весела, але нічого. Зараз в чому вся, так якби до чого я тут все так вів, що мені найбільше в цьому всьому не подобається, що водій сказав, що далі щось там спускає повітря. Тобто я заплатив 1700 доларів, дві подушки поміняли і повітря далі кудись тікає. Треба йти дивитися, що з тим трейлером робиться, тому що це реально той трейлер вже скоро буде золотий з такою роботою. З того всього роботи стільки, що не знаю, за що братися. Цей трейлер водій привіз з рейсу. А це, що я говорив за подушки. Ну, в принципі, зараз покажу, що відбувається. Так, в чому прикол цього трейлера? Це utility трейлер 18-го року, той, який я колись купив з Техасу. Бачите, тут є лампочка, яка сигналізує, що є пропуск повітря. А водій каже, що деколи вона пропадає, деколи вона світиться. І тут я виїхав цим трейлером з того місця, де він був запаркований. І дивіться, шипить. Є пропуск повітря на цьому колесі. Понятно, воно не спускає повністю через те, що є підкачка, і вона постійно його качає. Але це насправді добре, що є та штука, і вона сигналізує, що є така проблема. Зараз поїду, зремонтую це колесо. І маю надію, що та лампочка погасне, бо якщо ні, то треба буде шукати далі, де є пропуск. Треба буде дивитися, чи аербеги, чи ще щось. Може бути все, що хочеш. Або може бути ще десь якась дирка одна. В принципі, зараз води багато, то добре видно буде щось. Заклеїли колесо і вже лампочка ця не світить взагалі. Не знаю, подивлюсь, поїжджу з цим трейлером пару днів, подивлюсь, як воно буде себе поводити. На даний момент виглядає, що проблема вирішена, але це таке. Знов питав хлопців, механіків, що може бути, чого рве подушки. Бо цей трейлер має таку особливу конструкцію, в нього нема амортизаторів. У нього замість амортизаторів стоять ланци. <laughs> Так, і він так, в принципі, такий собі живенький на дорозі, він собі гуляє час від часу.
Не сказав би, що це якась проблема, воно, ну, ніби нормально їдеш з цим, не відчувається якоїсь проблеми. Єдине, що можливо бути, що через те, що нема амортизаторів, а ланци, може бути, що ланци не гасять достатньо енергію, коли йде подушка на розрив. Може, в цей момент її рве. Ну, не знаю, будемо бачити. Зараз зачіпаю свій старий трейлер і їду з ним на пікап зараз. Ну що, другий день роботи після відпустки. Зараз їду в Чикаго на delivery. Цікаво тим, що це буде, можна сказати, вже саме Чикаго. Це Бельмонт, вулиця. Дуже багато поляків там живе. Колись я там теж недалеко жив. То якби перше місце в Чикаго, де було, де я жив. 15 років тому, як приїхав з України. Зараз заїжджаю в Чикаго, тут самі бачите трафік. Вже сунувся по цій рампі хвилин 10, напевно. Ніяк не можу доїхати до з'їзду. Зараз доїжджаю до з'їзду, з'їжджаю, їду. Там треба буде шукати десь місце, де в мене це delivery, тому що delivery в якомусь як магазині, щось таке, це не є якийсь великий warehouse або щось таке. І тому там теж треба буде обережно заїжджати, тому що це досить така густо населений район. Треба обережно там бути. Волтер трошки походив, тепер пішов спати. Знову Волтера з'являється алергія на траву. Постійно у нього ця проблема. Даю йому таблетки від алергії. Але вони так, трохи допомагають, трохи ні. Якщо хтось хоче купляти бультер'єра, два рази подумайте, тому що бультер'єри, вони дуже схильні до алергії. Тут хлопці трошки ризикують, всі їдуть обочиною. <laughs> За таке можна отримати такий непоганий ticket. Це так якби йде Moving Violation, порушення, ну, досить погане порушення, тому що воно може піти на рекорд, а відповідно потім будуть проблеми з усім. Коли з'їжджаєш в Чикаго, треба бути дуже обережним. Тому що реально дуже багато різних знаків, мости, і дуже багато всього треба на все дивитися, тому що можна нарватися на такі проблеми, що Що потім не вигребеш нормально, спокійно. Дивитися треба на всі знаки, де пише знак, що, наприклад, тільки що проїхав знак, що траком не можна повертати направо. Тут знак взагалі, що просто поворот вправо не тільки траком, а всім заборонено. І плюс до того всього багато різних машин, багато, багато трафіку, багато легкових машин, бусиків всяких, контрактори їдуть на роботу, всі кудись їдуть. Треба вважати на все. Тут тепер вся красота їзди по Чикаго. <laughs> Вже зайшов такий досить важкий поворот. Треба було повертати з третьої смуги, щоб повернути. Досить небезпечні <laughs> райони зараз іменно для їзди, тому що їдеш, постійно небезпека є. От є друг Волтера Підбулі. Так, і що вони тут? Багато зараз дітей, тому що йдуть діти до школи. Почалась школа, якраз 8 година ранку. Всі йдуть до школи. Приїхав на delivery. Такий в мене сьогодні трейлер. Не знаю, що це таке. <coughs> Мішки, напевно, якийсь одяг. Щось на це подібне. Якийсь не одяг, а поліестер fiber. Коротше, здається, якісь тканина, щось таке. Зараз будуть розвантажувати мене майже в центрі Чикаго такий контейнера. І потім щось буду з цим тут робити. Напевно, якась фабрика тут є маленька. Я був правий, це фабрика. Вони тут шиють якісь і коври, і покривала, якісь ковдри. Коротше, багато всякого такого. Досить здивований, що щось таке я тут чекав, тому що я думав, що раніше тут це все робилося тільки десь в Китаї або ще десь. Запропонували мені випити кави. До речі, рідко таке буває на компаніях, коли щось кудись привозиш. Що ті, хто тебе розвантажують, кажуть: "О, будь ласка, там у нас є кухня, іди собі випий кави" і так далі. В більшості випадків <laughs> таке не дозволяють робити. І що? Четвер ранок, я вже в Джорджії на delivery. Сьогодні їхав цілу ніч, до 6 години доїхав сюди, тут лягнув трошки поспав. Тепер о 8 годині зробив check-in. Дали dock і будуть розвантажувати. І, в принципі, навіть дуже непогано виходить, тому що сьогодні ще зможу звідси кудись нормально поїхати.
І ще й, напевно, якісь зароблю гроші цього тижня. Розвантажився, зараз їду на пікап. На пікап їду з Джорджії в Каролайну. Як бачите, їду такими вузькими дорогами, двосторонній рух. Через села, ферми. Села. <laughs> Маленькі будиночки, так все досить культурно все виглядає. Плюс бачите самі, яка дорога рівненька, з розміткою. Все як має бути. Так би в кожному селі у нас було, то було б <laughs> ідеально. Досить подобається мені так, як це все виглядає, коли їдеш через такі місця. Ну, якщо чесно, то сам би не проти мати десь тут хатку і тут жити в такій красоті. Зелені просто капець скільки багато. Ну, Каділак продається. <laughs> Приїхали на пікап, Волтер чешеться, чеше свій живіт по траві. Повзає як хробак. Жарко, на вулиці жара капець, неймовірно. Волтеру жарко, всім жарко. Мені дали на капці такий прикол. Тут залізо, жовтиться. Що шорти, це не важливо, а от пальці, що мають бути захищені, щоб нічого не впало на пальці. Маєш по території ходити в такому взутті. Ну нічого, хочу так, щоб я ходив, то я їм тут похожу, поки мене будуть вантажити, поки буду Волтера вигулювати. Що зараз відбувається на маркеті? Тобто з вантажами, з тим всім. Ситуація, здається, трошки-трошки покращується в деяких регіонах. Чикаго і Іст, там де Нью-Йорк, Нью-Джерсі, ці всі area, досить-досить погані. А тут середина Америки, де Атланта, то все навколо цих штатів, то тут якби зараз нормально. І Флорида зараз теж почала вже нормально себе поводити, тому що з Флориди пішли кавуни і вже там звідти вже з'явилось багато вантажів, але ж треба мати на трейлерах вент. Тому Флорида зараз теж нормально. Але прикол такий, що тепер на Флориду не хочу платити. <laughs> Тепер їдеш на Флориду в кращому випадку по 2 долари. Це так якби теж проблема. Туди їдеш дешево, звідти вже як платять 2 долари, то вже добре. <laughs> І починається, коротше, такий цирк.
Але нічого, говорив вчора ще з одним експертом з брокерів, то каже, що скоріше всього, що до виборів президента нічого сильно не поміняється. Вибори у нас осінню, так що ще до осені треба буде якось перебиватися. Дивився вчора там ще одних експертів, висловлюють таку думку, що всі чекали того, що зменшиться або кількість траків, або виросте кількість вантажів. Ну, понятно, щоб виросла кількість вантажів, має економіка піднятися сильно. Що для цього зробити, непонятно. Тепер на рахунок зменшення траків. Траків менше дуже не стає. Чого? Тому що ті люди, які покупляли дорогі траки в кредит в банках, і вони зараз за ті траки не платять. Тобто payment и перестали надходити. Ну, то понятно, з понятних причин, тому що нема що платити. І по суті зараз банк має забирати в них цей truck. Але банки не спішать забирати траки, тому що коли банк забере truck, він має виставляти truck на аукціон. А коли він truck виставив на аукціон, він його має там продати, а зараз на аукціоні траки йдуть дуже, дуже дешево. І тому це невигідно робити для банків зараз. Ну, відповідно, кількість траків не дуже зменшується. Так, що у нас зараз відбувається? Приїхав, зранку перезвонив водій, каже, що поламався в нього truck. Вийшло так, що потік seal на полуосі. Вже заїхали на truck stop, тут наш не truck stop, а shop а в Терре Хот, Індіана, і все відремонтували. Відремонтували, в принципі, швидко, за годину. І верніше, десь годинки дві це все зайняло, але все рівно досить швидко, тому що якби десь заїхали зараз на Love's або ще кудись, то це було б капець як довго. І плюс тут ще вчора трапилась водія халепа. Їхав і по дорозі наїхав на колесо, колесо вдарило по цьому і поламало тут наш обвіс. Така трошки серйозна проблема. Оцей seal потік, його поставили новий. Все закрутили, залили тут зверху масло нове свіже. І після себе гарно все вимили колесо. Все рівно там ще трошки лишилось брудне, але все рівно. Після себе хлопці гарно прибрали, молодці. За заміну цього gasket а, цього seal а, прокладки, як хочете, так називайте, Заплатив 195 доларів. Це запчастина, робота плюс масло. Так, ремонт закінчили. До речі, напроти нас досить відоме місце. Я тут був багато разів, коли ми ремонтували, будували Peterbilt і Kenworth. Це Junkyard з запчастинами до тих старих класіки, до того всього. Всі, хто бачили мої відео з побудовою Kenworth і Peterbilt, це все відбувалося тут. До речі, про те, що ми збирали гроші на машину, якщо ви пам'ятаєте, то було вже пару місяців тому. Багато з підписників перекидали гроші, деякі хлопці дзвонили консультуватися на рахунок аукціону і теж перекидали гроші на машини. Всі, хто допоміг, дякую, тому що вчора прислав Ігор мені відео від хлопців, які вже отримали машину, вона вже з ними, там мінометна група якась. І ця машина їм допомагає возити цей міномет і допомагає їм воювати. Так що всім дякую за допомогу. Ми не будемо зупинятися, будемо допомагати далі. Коли трафік, Волтер нудиться. <laughs> Заліз під ноги. Волтер нудиться. Йому надоїло вже сидіти в тих трафіках, але що зробиш, таке в нього життя. Так, приїхав з рейсу, їду додому, але не означає, що закінчився робочий тиждень. Завтра треба займатися ремонтами траків. А післязавтра треба виїжджати, тому що взяв вантаж на Міннесоту, понеділок delivery. Ну і на Міннесоту по-любому треба виїжджати в неділю буде, щоб проїхати там 400 миль до delivery. То по-любому Міннесота виїжджається в неділю. Ну що, субота, як завжди, <laughs> по шапах. Пригнав сьогодні трак 176, бо в нього постійно вискакують АБС. Помилка. Ми так якби там той сенсор поправляємо, ставимо на місце, і він все рівно виходить <laughs> назад. Зараз порадимося з механіками, що краще зробити, чи то просто поміняти сенсор, чи треба поміняти втулку, куди сідає сенсор. Або зробити одно і друге. Ну, подивимося. Зараз поговорю з механіками, лишаємо тут сьогодні трак, не буду вже тут сидіти цілий день. Я їду зараз додому і треба трохи побути вдома, тому що завтра знову рейс. Ще одне коротке оголошення. Скоро в мене звільниться позиція драйвера на одну з каскадів. Так що хтось, якщо є бажаючі водії з досвідом, то, будь ласка, телефонуйте 312-593-8660.
Обговоримо умови, я думаю, що домовимося. Кому цікаво, телефонуйте. Але бажано, щоб був досвід. Всю роботу зробив, їду додому. Так що на цьому закінчую відео. Дякую за те, що ви мене дивитесь. Обов'язково донатьте на допомогу ЗСУ. Всі, хто може, всі, хто не може, всі, хто опустив руки, піднімайте руки. І все буде добре. Так що слава Україні! Україна переможе в війні. До зустрічі, всім пока.